За перемоги на змаганнях різних рівнів, значні успіхи на корті, призерів змагань з тенісу серед юнаків днями урочисто нагородили на базі Хустського стадіону «Карпати».
Теніс існує з 1901 року в Закарпатті. В Хусті він офіційно існує з 86-го року, 1986 року. І у 36-му році в складі Угорщини колись виступав хустянин, який посів на чемпіонаті Європи третє місце. Тобто теніс більше 100 років з чимось продукується на Закарпатті, і Закарпаття в Центральній Європі якраз одне із перших.
Наразі тенісом у громаді займається понад 50 діток. Юні тенісисти вже демонструють високі результати та успіхи, каже Віталій Деяк. А це не може не тішити.
Ми проводили міні-турнір, присвячений новорічним святам. Найкращі діти у трьох вікових категоріях були нагороджені медалями, грамотами. Солодкі подарунки були для всіх учасників. Ну і крім того, було виділено 8 кращих діток, які на теренах області і України займали призові місця. У нас є 8 діток, які призери і чемпіони області, також є переможець регіональних всеукраїнських турнірів. Перспектива завжди є, якщо працювати. І якщо є бажання дітей, батьків, а у нас у тренерів є завжди бажання.
У громаді активно працюють, аби надати юним спортсменам можливість розвиватися в спорті та гідно представляти край на різних змаганнях.
В цьому році ми змогли провести в районі 6 обласних турнірів, а також змогли прийняти в районі 4 чи 5 міжнародних турнірів на теренах Закарпатської області. Це було і в Вишкові, в Ужгороді також. На території Хустщини ми змогли відкритий турнір обласний провести, також міні-турніри. Для того, щоб він більше розвивався, нам потрібна, звичайно ж, інфраструктура, корти. Міська рада працює над даним питанням, і ми вся команда старається для того, щоб дати можливість дітям розвиватися.
Юні тенісисти діляться емоціями та розповідають про свій шлях у спорті.
Я займаюся тенісом 5-6 років, точно не пам'ятаю. Мені це любився, я просила маму давно. Ну, я хотіла цим займатися. Є такий удар кручений, то прям під сітку бити, а то тяжко.
Подобається, що тут можна рухатися і грати, і бути відомою. Найскладніше в цьому спорті, ну, можна Я так думаю, грати. Нам сьогодні подарували грамоти, подарунки різні і пакети з подарунками.
Загалом відзнаки та тематичні подарунки у вигляді ракеток та іншого спортивного інвентарю отримали 8 призерів обласних та всеукраїнських змагань. А саме: Олександра Лещенко, Андріан Смерека, Роман Лях, Максим Ковач, Оксана Лаворіна, Флоріан Фабріціо, Ілля Полінчак та Олександра Шутко.